І зараз з нами на зв'язку речник Східного угруповання військ Зе Се У Сергій Череватий. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго ранку.
О, у нас сьогодні такий ранок напружений, але на східному напрямку це аж ніяк не в новинку, коли бахає, тому, думаю, вам ті проблеми, які в тилу відбуваються, не здаються такими, як для нас, тиловиків. А, слухайте, ну президент назвав ситуацію на Бахмутському напрямку найтяжчою нині на фронті. І бої там не вщухають. Що за військові угруповання ворога там намагаються наступати? Це хто?
Ну, бачите, воно якраз пов'язано те, що сьогодні вони по всій Україні творять, і те, що Бахмут, здавалось би, не зовсім пов'язано, а дуже пов'язано. Тому що коли вони безсилі, безграмотні в прямому зіткненні, коли наші штаби і наші героїчні воїни переграють їх в військовому мистецтві, в стратегії, в тактиці, все, що можуть вони зробити, це вони можуть мститися нашим мирним містам. Але, думаю, недовго, я думаю, я впевнений, що військово-політичне керівництво вже думає над тим, як їм повернути цей борг. На Бахмуті справді, Бахмут і Авдіївський напрямок – це зараз найбільш напружені, особливо Бахмут, тому що з огляду на суцільні невдачі керівництвом Росії, напевно, що поставлено завдання здобути хоч якийсь трофей під ноги їхнього недоімператора. І Бахмут став е, саме цим, після, напевно, що за логікою, що після Сєвєродонецька і Лисичанська по е, наступний населений пункт, який логічно йде, це Бахмут. Проте вони не врахували залізної волі наших військових, які в надзвичайно важких умовах при тотальному вогні противника тримають оборону і не дають їм здійснити їхні плани.
Росіяни заявляють, що вони захопили вже половину Бахмута майже. Наскільки це відповідає дійсності?
Абсолютно не відповідає дійсності. У них єдине, що виходить, це заявляти поки що. І здалеку кидатися ракетами. Це, знаєте, як два серйозних хлопця, коли в них бійка, хто програв, той повертається і йде. А хто такий, знаєте, трошечки недолугий, той втікає і кидається каміннями. Так і у них. От і заявляти, хвастатись, бахвалитися, і потім програвати в бою. Вони втрачають чергові населені пункти, зокрема вчора в Стельмахівському, на Сватівському напрямку. І так буде і далі.
Там вагнерівці воюють чи солянка?
Так, так. Вони зібрали там кожної тварі по парі, вони тягнуть туди все, що більш-менш боєздатне, щоб прорвати нашу оборону і захопити Бахмут. Проте, як я вже казав вище, що їм цього не вдається, то вони вже там і свіжо мобілізовані, ці з'являлися. Ну, але це не основний їхній ударний компонент. Вони його використовують дуже цікаво, вони їх посилають вперед, щоб визначити точки вогню, і вони їх не дуже жаліють. А вже більш підготовлені, більш якісні. У них вже, бачите, яка градація. Найнижче підготовлені йдуть спочатку, тому що їх зовсім не жалко. Потім просто люди йдуть, а найбільше вони бережуть техніку.
Як це впливає на настрій у стані ворога, коли свіжомобілізованих одразу кидають в топку війни? Чи для них це норма?
А з ними ніхто, а з ними ніхто не рахується. Там російська система загалом владна і військова, вона не відрізняється цим. Вона вирізняється крайньою неповагою до особистості. Плюс сегрегація. Всі їхні підрозділи дуже сегреговані, окремо живуть і під окремим, по суті, керівництвом. Пригожинці, Ч В К – це одне, Кавказькі республіки, особливо чеченці, це все зовсім інше. Л Н Р, Д Н Р, так званий, це взагалі нижчий сорт у них, вони до них з зневагою відносяться. І, і самі російські частини, які там штатні підрозділи, то все інше. І ще одна категорія зараз з'явилася, це ж відмобілізоване оце м'ясо, де, які, бачите, по дорозі сюди вилазять з поїздів, бунтують. Деяких з них вже завертали назад, тому що, ну, боялися більших якихось там заворушень. Я не думаю, що це їхній серйозний козир в боротьбі.
А чи фіксуєте ви перекидання більш-менш спроможних військ на Бахмутський напрямок і на інші точки східні? Тому що от ми бачимо на відео турне Пригожина російськими в'язницями, де він нове, нових шукає собі е, м'ясо нове на те, щоб пустити його в Україну. Є такі зрушення?
Ну, більш-менш спроможні війська, як сказав недавно наш міністр оборони в своїй зверненні до росіян, лежать по лісам і полям України. Це десант їхня, морська піхота, яких в Київській операції, Харківській, в, на Луганщині масово знищували. Вони зараз більш-менш те, що вони, напевно, думають, що це що більш-менш здатне до боротьби, це якраз оці Ч В К. В Кавказьких республіках черговий ролик випустив тікток-лідер військової Росії Кадиров, де там десь стоять вони і готуються відбувати, чи знов на Київ, чи куди вони там грозяться. Ну, зустрінемо.
А чи фіксуєте ви якусь зміну в тактиці росіян на Сході? Тому що раніше вони використовували оцю вогняний вал, а зараз?
Ну, вони де можуть, вони намагаються на тому ж Бахмутському напрямку, Авдіївському, вони максимум використовують артилерію. Також у них ще, на жаль, достатньо артилерії. Вони, от бачите, навіть по мирним містам, де вони дістають ракетами, реактивними системами залпового вогню. Наприклад, по Куп'янську нанесли цієї доби, і одна людина загинула, по Нікополю. Декілька днів назад вони нанесли по селу в Запорізькій області, де однорічну дівчинку суттєво поранило осколками, і, і, де, і четверо людей ще ранило, одна загинула. Тобто їхня, ну, тактика, ще є в них цей вогонь, але ми дуже системно працюємо над тим, щоб знищувати їхню логістику і знищувати їхні склади. І тому все-таки у них дуже поубавилось можливості перед тим, як було, наприклад, на початку літа.
Дякую вам дуже за те, що долучилися. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Зе Ес У, був з нами на зв'язку. Ну...